Так, друзі, всім знову ж доброго дня. Показую своїх 4 сотиків поля, з яких хочемо щось вижити. <sighs> Значить, що хочу сказати. Там мороз теребенив до півполя такий, що ого. Сьогодні мінус 4. Дивіться. Це таке, як хлорозик. Підморожена. Ну, це ще буде. Цвітна буде. Тут цвітна капуста її дупа. Одне добре, що я її не поливаю вже пару днів, це дуже добре. Трупів, правда, валяється багато, ну і бачите, все. Тупо все. Звичайно, по листу, якщо це гамно пройде, того що ще цього разу має гатити, ну, то вже її срака прийде точно. Ось таке воно все тут жовте. Така печалька, коротше. Мені просто дивно, що, можна сказати, травень. Травень, можна сказати. І воно таке робить. Тут й дерева, напевно, позахищали трішки, але небагато. І синоптики якісь придурки. Пишуть одне, воно зовсім інакше. Таке враження, будто там сидять клоуни, бухають і які кажуть: слухай, давай нині поставимо, що в день в цих дебілів буде 24 градуси. Яких 24 градуси? Ти заходиш, там нема 24 градуси. На вулиці тридцятка, в теплиці сороківка. Коли вони пишуть, що буде градус тепла, це насправді мінус 4, мінус 5. Даже, дивіться, мої бомж-парнички і то, що вони були накриті. Ну, що вони були вже накриті. Ні в березні такого гамна не було. Ось, також, бачите. Ну, на сонці може не так вам замітно, ну, видно. Зараза, водичка ще тримає в ній. Можливо, підзамерз. Ну, такі, як вам сказати, не прям як гума й шмата. Коротше, як в руку ви вмастили коровиче гімно. Отаке воно якесь. Хто зі села, той мене пойме. І одне добре радує, що нічого тут не кропилося, не підживлялося, хоч немає якихось втратів, хоч не так печально.
Ось стільки капусточки. У мене там того року також ось стільки капусточки було. Погода шикарна була, то з неї я витягнув 12 тисяч. Візьмімо цього року теж 12 тисяч. Нехай вона пів з неї буде. Мінус 6 тисяч. Бам. Їдемо далі. Помідори, сливка, фабер. І волокно в сраці, яке те волокно. Дивіться. А? Красота. І при тому, знаєте, я одного не пойму. Дивіться, стоять два помідори. Вони не тронуті. Тут таке гамно. Два помідори живих. От як? Скажіть мені як. Ну, але їм вже все. На фотографії я вставлю відео, фотографії на заголовок, які вони.